Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми проговоримо про списки на знищення українських патріотів. Ви про це чуєте перший раз? Так? Цю тему повинні були підняти з самого початку війни мої колеги, українські журналісти та засоби масової інформації України. Але чомусь вони або сором'язливо мовчали, або піднімали цю тему, ледь її так відкривали цю тему. Що ж, я попробую, спробую, вірніше, вибачте, пояснити вам, про що йде мова. 24 лютого російські війська почали агресію проти суверенної держави Україна. Ми всі знаємо про захоплення Херсону, Генічеська, Павлодару, Енергодару, Чернігівської, Запорізької області, Херсонської області. Ми всі знаємо про десятки тисяч закатованих, вбитих по звірячому українців. Але питання, кого убивали першими? Чому я задаю це питання? Тому що коли російські війська заходили і окупували певну територію України, вони починали убивати людей, підкреслюю, зразу ж убивати, знешкоджувати, нейтралізувати людей по спискам. Були складені для росіян списки на знищення. Кого вбивали першими? Першими вбивали майданівців. Майданівців та їхні родини. Другими убивали атошників. Атошників та їхні родини. Далі убивали волонтерів та їхні родини. Четверті по списку йшли місцеві патріоти, журналісти проукраїнські. Ось отакий список був складений ким-то складений для російських окупантів на окупованих територіях нашої України. Коли російські війська заходили і окупували певну територію, чи то Херсон, чи Бучу, чи Гостомель, вони зразу же Росгвардія разом з ФСБ зразу починали ходити по хатам і фактично убивати, часто навіть в квартирах, в будинках, по списку вищеперечислених українських патріотів.
Ви про це знали? Так ні, я вам скажу. Більш того, по інсайдерській інформації, по інформації з відкритих джерел, на всіх окупованих територіях України, а особливо в Херсонській області, Чернігівській, Запорізькій, зразу вже була винищена, вбита агентура наших українських правоохоронних органів, люди, які допомагали українським правоохоронним органам, поліції та Служби безпеки України. Ці люди також були зразу ж після окупації, якщо вони не втекли, не переховалися, вони були автоматично вбиті російськими окупантами. Питання у мене дуже короткі до наших правоохоронних органів, до поліції, до Служби безпеки України. Питання до колег-журналістів, до засобів масової інформації українських. Хто складав і, можливо, складає зараз списки на знищення українських патріотів на окупованих територіях чи на всій території України? Друге. Чому це питання про тих людей, які складали списки на знищення українських патріотів, не піднімається до сих пір? Де ці люди, які складали списки на знищення українських патріотів? Чому вони не затримані до сих пір? І чому це питання про списки на знищення українських патріотів не піднімається до цього часу, і я фактично піднімаю його вперше? Війна ще не закінчена. Взяттям Херсону, на превеликий жаль, війна ще не закінчена. Війна попереду. Ворог накопичує силу в Білорусі, там угрупування до 70 тисяч російських солдатів та офіцерів з величезною кількістю техніки. А це година-дві і Київ. Ворог загрожує на заході України, загрожує Західній Україні. Війна не закінчена. І питання, хто складає списки на знищення українських патріотів, хто точить ножі в тилу, готуючись не тільки з караваями зустрічати російські війська окупаційні, а й зробити перед тим Варфоломіївську ніч, вирізуючи на місцях, витягаючи з хатів та будинків та квартир українських патріотів і здаваючи їх російській окупаційній влади, залишається актуальним.
Ворог страшний на фронті, але ще більш страшний він в тилу, тому що ми його не бачимо, а він поряд з нами, за нашою спиною. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець на українському історичному YouTube-каналі Егор Кравцов. Слава Україні і смерть її ворогам!